Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер вісімсот п'ятдесят два за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І почнемо з першого. Наше завдання – знайдіть значення виразу. Так, п'ять ікс квадрат мінус п'ять ігрек квадрат. Розуміємо, що нам треба розкласти на множники, тому треба винести спільний множник за дужки. Ми бачимо, що у нас п'ять повторюється у першому і другому доданку, тому п'ять можемо спокійно винести за дужки і записати все, що залишилось. Забираємо п'ятірочку, залишається х квадрат мінус y квадрат. Але ми бачимо, що це формула скороченого множника, різниця квадратів, так, п'ять. Отже, у нас буде х мінус y помножити на х плюс y. І тільки після цього ми будемо підставляти наші значення. п'ять, тоді в дужках замість х пишемо сорок дев'ять, так, мінус п'ятдесят один, а в других дужках сорок дев'ять плюс п'ятдесят один. Дорівнює. Давайте рахувати. п'ять помножити сорок дев'ять мінус п'ятдесят один, це буде мінус два, так? Від меншого віднімаємо більше. Отже, і помножити нам треба аж на сто. Але це найлегше, що можна було. Отже, п'ять помножити на мінус два, це буде мінус десять, і мінус десять помножити на сто, це буде мінус тисяча. Порахували. І друге. У нас три а квадрат мінус шість а б плюс три б квадрат. Бачимо, що буквені вирази у нас різні, тому дивимося на цифри. три, шість і три діляться на три. Отже, виносимо за дужки. Залишається у нас а квадрат мінус два а б, тому що шість поділити на три буде два, і плюс b квадрат. В дужках просто ідеально виходить формула скороченого множника. Дорівнює. Отже, у нас буде три в дужках а мінус b, так, до квадрату. Ми ж її пам'ятаємо. Дорівнює. І зараз підставляємо значення. три в дужках замість а у нас сто два мінус сто один. І ще піднести до квадрату. Ми бачимо, що в дужках у нас виходить одиниця. Одиниця до квадрата також буде одиниця. три помножити на один буде три. Це і буде відповідь. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!